Вітаю вас, діти! Відгадайте загадку. Довкола пеньочків вмостилися грибочки. Великі та маленькі, а звуться опеньки. Ось вони, подивіться на них. Ось у нас опеньки. Це їстівні гриби. Подивіться, у опенька шляпка овальної форми, тоненька ніжка. Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію. Опеньки. Для цього нам потрібні пеньок, грибочки, смужки паперу жовтого кольору, шляпки світло-коричневого кольору, клейонка, аркуш зеленого паперу, клейовий олівець, ножиці і серветка. Якщо ви не вмієте вирізувати, попросіть своїх батьків, вони вам обов'язково допоможуть. Отже, починаємо. Спочатку приклеїмо пеньок. Намащуємо клеєм наш пеньочок і приклеюємо його внизу, посередині. Притискаємо серветочкою. Ось такий у нас пеньочок. Тепер треба наклеїти ніжку. Дивіться, я ножицями заокруглюю кінець ніжки і приклею нашу ніжку на пеньочок. Ось так. Трохи похила в сторону. Потім приклею ще одну ніжку і так само заокруглюю один кінець. Приклею її ось таким чином. І ще одну ніжку приклеїмо. Заокруглюємо кінець ніжки. Діти, скільки я ніжок наклеїла для грибочків? Давайте порахуємо. Одна, дві, три. Правильно, три ніжки. Тепер нам потрібно наклеїти три шляпки на наші грибочки. Наклеїмо, намащуємо клеєм шляпку і зверху приклеюємо її. Є один грибочок. Ще одну шляпку приклеюємо зверху. Другий опеньок і третій опеньок. А ми ж казали, що великі і маленькі, а тепер треба маленькі ніжки приклеїти. Це маленькі грибочки. Якщо ви були у лісі, ви бачили, як ростуть грибочки на пеньочках. Ось ми приклеїмо одну ніжку для маленького грибочка і шляпку для маленького грибочка. І так само приклеїмо з другого боку, заокруглюємо.
Кінець ніжки, намащуємо клеєм нашу ніжку, приклеїмо її ось так. І зверху приклеїмо шляпку для маленького грибочка. Ось така у нас вийшла аплікація, яка називається, правильно, «Опеньки». Бажаю вам творчих успіхів. Я сподіваюся, у вас все вийде. Бажаю вам вдачі. Чекаю на ваші роботи. До побачення!